До нас надходить невідомий об'єкт. Підпустили ближче, вогнем змусили його лягти.
Ходите, брось.
В тепловізор замітили, ну так як світло, що наближається до нас. Підпустили ближче, увиділи постать чоловіка. Підпустили ще ближче, воно біля того поля. Ну, вогнем почали, попередили, би здавався, будемо стріляти. Догори долів, він заляг. Потім викинув йому там в сторону нас гранату, ми ще попередили, він заліг, не давали йому все піднімати вогнем. Деякий час він сказав, що здається, підняв руки. Ми його підпустили ближче, він тут ось сюди, і тут пов'язали і здали спецслужбам. От тут ми його, тут, якраз тут ми його вже повністю положили, зв'язали руки.
Он де сніг прим'ятий, там його положили. Отут його вже затримали і зв'язували тут.
Ну, ми його підпускали ближче, ближче. Ну, нас було тут немало. Нас тут доста, аби їх затримати. Дуже остаточно ми його положили, зв'язали і відправили в пункт прийому.
Ясно.
Металобрухту.
Сказав, що гражданський.
Не... Сказав, що невідомо, казав, що хотів просто пройти.
Що мама в нього слаба був час.
Мама в лікарні, але за питання, що ти не йшов дорогою, а туди він, як вияснилося, він хотів провірити наші позиції, чи ми добре несемо службу, чи ні.
Нічого внятного не сказав.
Чи ми спимо.
Ну, ви добре на це.
Ну, як виявилось.
Факт наяву.
Результат налицо, да?
Да.
Представтесь ще, як можемо вас.
Це є наш пахан.
Ні, ну позивний, якщо ім'я не хочете там.
Позивний пахан.
Пахан, а ви?
Я паровоз, це наша башня.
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 Добру частину, він залишився один.
Та ні.
Ага.
І в тому випадку він поняв, що тут вже нема куди йому діватися, бо то
Скажіть, що я через Київ вертаю. Я вертаюся, я зброю здаю у Львові.
Бачите, робота.
Мы с первого класса вместе.
Не дай Бог мене не буде. <laughs> Я через Київ вертаюся.
Я всегда говорю, я.